Представники якої є сьогодні з нами тут, має право, власне, висунути кандидата на посаду мера Студентської республіки міста Хмельницького. Нагадаю про те, що мер це має бути людина, яка є лідером, яка має продемонструвати не тільки, власне, те, що вона може говорити, а на прикладі показати, що вона є витривала, смілива, добра, чесна. І саме головне, шановні друзі, що вона може вести за собою людей і, власне, відповідає за свої слова. В саме час на участку Альпін-парку не зможе пройти до кінця дистанцію, вона, на моє переконання, також не може, власне, бути мером. Також, шановні друзі, ми сьогодні розпочинаємо нашу виборчу кампанію з того, що кожна команда, власне, визначить кандидата, представить кандидата, і кандидат буде приймати участь у різноманітних таких етапах, на яких він зможе, власне, довести власну спроможність. Отож, шановні друзі, велике прохання, всі зареєструвалися чи ні? Кожна команда вже визначилась з кандидатом на мера. Чудово! Шановні друзі, я хочу вам дати часу 20 хвилин для того, щоб ми зареєстрували прізвище, ім'я по батькові, рік народження. Ну, поки ми домовлялися про кандидатів. Да, до речі, якщо хтось... Ти з якого? З Рустамом? Ти з Рустамом йдеш чи ні? Саня.